З Благовіщенням вас вітаю, світлої радості щиро бажаю. Хай янгол вам радість у дім принесе, складається в житті хай чудово усе. Гармонія буде в душі хай та в домі, здорові хай будуть всі рідні й знайомі, хай сонце у небі яскраво сіяє, Господь хай надію у серце вселяє. Радісних звісток, миру, добра бажаю вам у свято Благовіщення, міцного здоров'я, сонця, любові, надії, віри та душевного спокою. З Благовіщенням вітання щирі ви мої прийміть, хай наповненою щастям буде ваша кожна мить, хай вістей побільше добрих, доля світла вам дарує, мир, достаток, розуміння, в домі завжди хай вирують. Блага вість прийшла цього дня. Вітаю з Благовіщенням Богородиці та від душі бажаю всього найдобрішого, найсвітлішого в житті. Будьте здорові, щасливі, кохані. Даруйте радість та любов іншим, миру нам усім. З Благовіщенням вас я сьогодні вітаю і поставити свічку за Ісуса благаю. Хай горить і не гасне, хай молитва звучить, і від зла і образи хай Господь захистить.